Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. І здоров'я всім і вашим же рослинам. Здоров'я багато в чому залежить від того, як ви поливаєте рослини. І сьогодні ми пропонуємо вам аграрний гороскоп поливу рослин на січень 26-го року, час київський. Починається місяць в несприятливий час для поливів. В Близнюках 1 і 2 до 16 години не можна буде поливати рослини. Але вже після 16 години 2, 3 та 4 до 15 години гарний час для того, щоб поливати рослини. Всі поливи будуть ефективними. Поливи без користі в знаці стихії вогню 4 після 15, 5 та 6 до 19 години вечора. Після 19 вечора 6, 7 та 8 до 20 години вечора гарний час для того, щоб поливати рослини. Але вже після 20 вечора 8, 9, 10 та 11 до 13 години не можна поливати рослини. Це знак стихії повітря. Гарний час для поливів буде вже 11 після 13 години і до кінця доби, 12 та 13 до 23 години вечора. Поливаємо рослини, все буде добре вживати. А ось уже після 23 години 13, 14, 15 та 16 до 14 години це час, коли поливи йдуть без користі. Гарний час для того, щоб поливати, буде вже 16 після 14 години, 17 та 18 до 18 години вечора. Козоріг – гарний час для поливу. 18 після 18 години починається несприятливий час для поливів. Продовжується 19, 20 та 21 до 9 години 30 хвилин ранку. Не можна поливати. І ось знову гарний період для поливу. 21 після 9:30, 22 та 23 до 14:30 гарний час для того, щоб поливати рослини. В знаці стихії вогню поливи без користі. Це буде період 23 після 14:30, 24, 25 до 21 години вечора. А ось уже 25 після 21 години вечора, 26 та 27 до 16 години, вже теж вечора буде, можна поливати знак Телець. І знову період, коли не можна поливати рослини. Це у нас 27 після 16 години починається несприятливий час для поливів. Продовжується 28, 29 та 30 до ранку, до 6 години 30 ранку.
Це період знаку стихії повітря. Завершиться місяць в гарний час для поливу рослин. В знаці рак 30-го після 6:30 починаємо поливати, 31-го продовжуємо. Дуже гарний буде полив, він буде ефективним для наших рослин. Ну що ж, на вашому екрані весь агрогороскоп поливу рослин на січень 26-го року. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам щастя, здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.